Потоп у центрі Львова і не через зливу. За пам'ятником Тарасові Шевченку утворилось величезне озеро. Вода не лише завадила пішоходам та автівкам нормально пересуватись, але й стала джерелом небезпеки для самого монумента, який міг у будь-який момент обвалитися. Що трапилося у самому серці міста Лева, у репортажі Віталія Ковала.
Це не річка Полтва, яка вийшла з берегів. Це ранкові кадри із соцмереж. Львів'яни стрибають проспектом Свободи через водойму, а водії автівок змушені повільно кермувати своїми транспортними засобами, аби в двигун не потрапила вода. Комунальниця пані Марія разом із чоловіком неподалік прибирала. Відтак все бачила.
Казав мужчина, що чув, та якби щось бухнуло, та воду вирвало. Ми тут замітали на тій стороні. Потім дивився, вода тече, а чоловік тут замітав і не міг перейти, та то ріка текла. Та рівно з бордюром. Води текло.
А машини як приїжджали?
Та їхали, <laughs> плили.
Комунальні служби приїхали одразу ж після інциденту. У досвіта. Воду на ділянці перекрили. Чоловіки у спецжилетах зізнаються, таки стався прорив труби, через що затопило усю вулицю.
Аварійна ситуація сталася. Рванула вода, потекла, та нічого не сталося, ремонтуємо. Ми приїхали, закрили. Зараз розкопаємо, будемо бачити.
Через аварію водогону за пам'ятником Шевченку утворилася величезна вирва діаметром декілька метрів. За допомогою спецтехніки комунальники відкачували з неї воду та вибирали ґрунт із шматками мармурових плит та бордюрів. Довкола ж інші комунальники очищали тротуар та дорожнє полотно.
Кого прибираємо? Ми його прийшли, визвали тільки що.
Аби оцінити наслідки аварії, на місце прориву труби приїхав директор Львівводоканалу Дмитро Ванькович.
На жаль, це аварійна ситуація, яка трапилася вночі, приблизно в 5 ранку, на ділянці труби 600-го діаметру. Це ще австрійська труба, має близько 120 років, чавунна труба. І на цій ділянці вона не замінена. До кінця дня ми поміняємо цю ділянку трубу і запустимо воду.
Головний водоканалівець наводить статистику. На балансі комунального підприємства 2,5 тисячі кілометрів трубопроводів. Австрійських мереж, яким понад 120 років, у Львові майже половина. Водогони хоч і надійні, але вік, каже посадовець, бере своє. Стосовно ж пам'ятника Тарасові Шевченку, під яким утворилася величезна яма, Дмитро Ванькович пообіцяв – монумент не впаде.
Це не буде така велика глибина, тому ми постараємося зробити так, щоб воно осадки не давало. Якщо ми побачимо, що необхідно буде закріпити, щоб не зсунувся монумент, то ми тут поставимо тоді опалубку, відповідно, яка буде тримати ґрунт.
Журналісти Першого західного триматимуть ситуацію довкола аварійних мереж у Львові на контролі. Віталій Ковала, Вадим Кальченко, програма «Очі».